Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Львів. У нас нове надходження Audi Q сім дві тисячі тринадцятого року випуску з двигуном три нуль, T F S I, бензин, автоматичною коробкою передач та повним приводом Quattro. Автомобіль зі Сполучених Штатів Америки приїхав з незначними пошкодженнями по кузову. Фарбувався один елемент, чисто косметично, ніякого Д Т П тут не було. Е, Безпека автомобіля на місці. Значить, по комплектації у нас парктроніки спереду, ззаду, камера заднього виду, оригінальні легкосплавні диски двадцятого радіуса, безключовий доступ, також стоїть поворотний ксенон з омивачами. Значить, салон чорний шкіряний, стан сидінь дуже хороший, немає ні заламів, ні потертостей. Посторонніх запахів в салоні теж я не чую. Панорамний дах, е, люк е, двохсекційний. Також є мертві зони тут. Е, Значить, повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, пам'ять сидіння водія, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль. Е, значить, кон-, е, клімат-контроль тут чотирьохзонний. От, старт-стоп, ось такого плану мультимедіа є. Хороша акустика стоїть Bose. От, звук дуже хороший. В принципі, комплектація практично повна. Е, Все, що потрібно, тут є для комфортного пересування, чи містом, чи за містом. От, е, все присутнє. Е, Автомобіль повністю обслужений, все справно, нічого зараз ніяких капі-, капіталовкладень він не потребує. Побачити дане авто можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, два. Запрошую вас на тест-драйв. Придбати його можна як за готівку, так у лізинг, в кредит чи в trade-in.